Мир вам! Хотів сьогодні поділитися тими спостереженнями, які я зауважив в своєму житті і в житті інших віруючих людей, що коли ми йдемо по житті, ми можемо за собою, вже бувши примирені з Богом, ми можемо бачити певні негативні речі. І буває так, що ми не знаємо, як дати собі з ними ради. І якщо почати, щоб пов'язати цю тему і почати від початку, то Слово Боже нам говорить, що, і ми це знаємо, що ціле людство стало грішне по причині того, що Адам і з Євою згрішили. І от в посланні до римлян ми читаємо, де апостол Павло говорить такі, такі слова, Римлян п'ять дванадцять. Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Отже, по причині того, що Адам згрішив, він став відокремлений від Бога, а ми знаємо, що людина має душу, дух, тіло. І по причині того, що Адам не послухався Бога і згрішив, його дух по відношенню до Бога став мертвий. Але став, але залишився живий, бувши мертвим, його дух залишився живий по відношенню до духовних створінь, до бісів, які теж ті злі ангели, бувши духовно мертві, вони були відокремлені від Бога. Отже, по причині того, що Адам став духовно мертвий, він, як духовно мертва особистість, народжував подібних собі людей. Іншими словами, якщо корінь є поганий, то і плоди будуть погані. І тому наслідком відокремлення від Бога Адама з Євою прийшли гріхи. Вони не могли прийти. Адам грішний, народжує грішні діла. І тому апостол Павло в своєму посланні, наприклад, він нагадує нам такі слова про вчинки плоті, про вчинки грішної людини, плотяної людини. Вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, каже апостол Павло, гулянки і подібне до цього. Дальше Павло продовжує: я про це попереджую вас, як і попереджав був. Хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Амінь.
Оскільки людина, дух людини є мертвий по відношенню до Творця, вона своїми ні добрими, ні поганими ділами вона не може догодити Богові. Вона не досягає до того вічного стандарту, до Божого стандарту. А Божий стандарт є такий. Якщо людина є в Христі, то вона є спасенна. Не від діл. По вірі, але не від діл. І тому грішний Адам почав народжувати грішних людей. Слово Боже говорить нам такі слова: бо як в Адамі вмирають всі, так в Христі всі оживуть. Це те, що я перед тим говорив. Грішний Адам не міг народити духовно здорових, тобто живих по відношенню до Бога людей. Він не мав що дати грішним людям. Він сам був відокремлений від Бога, вигнаний з Едемського саду разом з своєю дружиною, і людство вже поза садом почало народжуватись духовно мертве. Наприклад, ми це бачимо наслідки, які були, де Каїн вбив Авеля. Отже, бо як в Адамі вмирають всі, людство, кожна людина, яка не є в Христі, але є в Адамі, тобто народжений по плоті тільки, Духа Святого в ньому поки що нема, в такій людині. Вона може ходити до церкви, вона може знати символ віри, молитву «Отче наш», мати, прочитати купу духовної літератури, вона може навіть бути служителем. Такий просто парадокс, але біблійна правда. Но оскільки, якщо вона не є в Христі, а вона не може своєю поставою догодити до Бога, догодити Богові, вона не дотягує до того божественного стандарту в Христі. Цей стандарт називається в Христі. І тому добрий Бог через жертву свого Сина Ісуса Христа помилував ціле людство, помилував всіх. І нам просто подароване спасіння. Бог не захотів, щоб ми заробляли, бо ми й не можемо заробити на спасіння. І ніхто ще такий не вродився, щоб заробити на спасіння добрими ділами. І ще справді такий не народився, щоб по своїх добрих ділах, як по драбині, забратися в небо. Це не є Божий задум спасіння добрими ділами. І тому це неправда, це брехня, точніше, з самого пекла, що що собі зароблю, то буду мати. Нічого ти собі не заробиш. Якщо б людство могло заробити собі на спасіння добрими ділами, то для чого тоді Ісус Христос висів на Голгофському хресті? Для чого тоді Божий Син вмирав, якщо можна було заробити добрими ділами?
Люди, буває, моляться і там: Матінко Божа, спаси мене, такі Божі посередники, моліться за нас, заступайте за нас, щоб ми спаслись. А для чого тоді Ісус, якщо вони можуть вимолити нас перед Господом? Для чого тоді Ісус вмирав? Для чого тоді була та жертва Його муки на Голгофському хресті? І тому ми відкидаємо це всяке людське вчення, оскільки Слово Боже – це вірний компас, вірний провідник в нашому житті. Отже, Святе Письмо каже, що послання Колосян, перший розділ, перший розділ, тринадцятий вірш. Ми читаємо про те, що Бог зробив по відношенню до нашого життя. Отже, мова йде про Бога Отця, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Це відвічний Божий задум, де Бог захотів нас, людство, віруючих людей, благословити в Ісусі Христі, подарувавши нам спасіння. Отже, ми визволені і переставлені з царства темряви у вище царство, в досконаліше царство, царство любові. Це царство називається Царство Божого Сина. Ми переставлені. Як ми переставлені? По вірі. Ми примирилися з Богом, ми визнали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, ми покаялись перед Ним, ми присвятили Йому своє життя, ми це зробили вірою, і як наслідок того, що ми визнали свою безпорадність, і ми визнали наше сповіданням віри, що Ісус, Ти є наше уповання, Ти наше виправдання перед Богом від гріхів, то Бог своєї сторони дарував нам з ласки своєї, дарував нам оцей дар, вічне життя в Христі Ісусі. І тому, бувши в Христі Ісусі, ми народилися згори. Дух Святий прийшов в життя людини, і апостол Іван пише і говорить такі слова до тих людей, в яких сам Бог живе в серці, які ввійшли в завіт, які, так би мовити, є в контракті з Богом. Апостол Іван говорить такі слова: хто має сина, той має життя вічне. Хто не має сина, той не має життя вічного. Хтось каже, але я ходжу до церкви, але я молюся, але я роблю добрі діла, невже мене Бог відкине? Отже, ціле людство, ми маємо знати, що ціле людство ділиться на дві, на дві нерівні, можливо, частини. Ті, що є в Адамі, і ті, що є в Христі.
Ті, що є в Христі, вони будуть в небі, а точніше, Царство Боже вже є в них, тому що в них є Ісус. Вони будуть в небі не тому, що вони кращі від інших людей. Власне, тільки тому, що вони є в Сині, вони присвятили Богові своє життя. Вони мають народження згори, тому вони будуть і в небі. Вони виправдаються вірою в Ісуса Христа, вони будуть в небі. Інша ж категорія людей, які є в Адамі, вони роблять добрі діла, вони ходять до церкви, вони можуть бути моральні люди, в них може бути вишукана якась там моральна поведінка, вони можуть мати повно добрих справ. Але в них одна є проблема. Вони не є в Сині, вони є в Адамі. І тому Бог не погодиться на цей людський витвір, на ці діла рук людських. Я тобі, Боже, добрі справи, а ти мене за це спаси. Бог не торгує спасінням. Бог не торгує спасінням. Оскільки Бог є благородний, шляхетний, святий і праведний, оскільки Він є добрий татусь, Він захотів через Ісуса Христа подарувати нам спасіння. Зауважте, не заробляти на спасіння, а подарувати. Скажи, будь ласка, такий приклад. Для прикладу, ви сидите у вікні, на подвір'ї літом бавляться ваші діти з іншими сусідськими дітьми. Сусідські діти ведуть себе ідеально, культурні, чемні, гарно бавляться з іншими дітьми, виховані, ну просто взірець. Ваші діти – повна протилежність цим дітям. Б'ються, обзиваються, плачуть, зачіпають інших дітей, дратують їх. І от в мене таке питання. Коли приходить вечір, кого ви покличете до хати ви разом з собою вечеряти? Своїх дітей чи чужих? Своїх. Чому? Вони ж таки були нечемні. Причина одна – вони ваші діти. Так, вони нечемні, так вони грішать, так вони падають. Але вони є ваші. Іншими словами, вони є в Христі, тому тато їх і прийме до себе. Тому в процесі, коли вже людина, яка має народження згори, йде за Ісусом, ми часами можемо бачити за собою недобрі речі, гріхи, де ми падаємо. Так, ми намагаємося вставати, ми намагаємося йти далі, ми каємося. І тому в тому процесі, коли ми пізнаємо Бога, наслідуємо, стараємося уподібнитись е- і бути подібні до Ісуса Христа, Часами так буває, що нас просто переслідують якісь, що ми ображаємося на інших людей, ми гніваємося на цих людей, в нас навіть піднімається заздрість на цих людей, ми би хотіли в якийсь спосіб там помститися, буває страхи в нас якісь піднімаються. І тут, з одної, і тут буває так, що ми зауважимо за собою. З одної сторони, ми вже є в Христі і хотілося би, так би мовити, жити абсолютно святим життям, тобто вже взагалі не грішити. А тут якісь гріхи нас, так би мовити, переслідують. Тобто все те, що було, до чого я веду, що все те, що було в старому Адамі, тому давньому Роману, який колись жив до дев'яносто п'ятого року, часами я бачу, ці ті самі речі піднімаються в моєму житті. Хочеться на когось образитись, гніватись, піднімається якийсь страх, а як це станеться, а як це станеться, і так далі, і так далі, і так далі. І до чого я веду? Я веду до того, що буває досить часто так, що ми забагато віримо своїм негативним емоціям. Спілкуюся, для прикладу, спілкуюся з кимось, якась людина мене там образила. І відчуваю, що в мені, народженому згорі людині, де Дух Святий живе в мені, і я зауважую, що в мені піднімається образа на цю людину. І хочеться теж у відповідь якось її образити, кольнути і так далі. І от моєю проблемою може бути те, що коли я вірю в ту негативну емоцію, яка піднімається, і як наслідок я дію згідно неї, мені тоді тяжко і виростати. Що ж, якщо це все проаналізувати, то що стається? А, а сталося і стається те, що коли я навернувся до Господа, Дух Святий прийшов у мій дух, і я став новим творінням в Христі Ісусі, я став нова людина. Мій дух став спасенний, моя душа, розум мій обновлюється, емоції зцілюються, і моя свобідна воля все більше і більше і більше вибирає Божу волю. Тіло хоча і старіє, бо роки йдуть, але колись воно буде прославлене. Так ось, коли піднімається в мені ця негативна емоція, моя душа запам'ятала те, який я був і як я жив до дев'яносто п'ятого року. І, так би мовити, воно з тої глибокої давнини, з давнини з минулого в двадцять п'ять років, Той старий Адам, Роман старий, який був в старому грішному Адамі, та емоція піднялася, і в мою душу знов, як той гачок, сатана випробовує, щоби знову людину обдурити. І коли людина не зауважує, не знає оцих речей, ми віримо в цю неправду. Але зауважте, Писання пише, бо як що в Ісусі Христі ми померли для гріха, ми померли для образи, ми померли для страхів, ми померли для заздрості, ми померли для гордості, що ми хвалимося собою. Якщо я є мертвий для гріха, чому це воно в мені піднімається? Піднімається лише в той спосіб, що лукавий просто випробовує людину, спокушує. І коли та емоція піднялась і бринить в мені ця образа, я вірю в цю образу, в цю емоцію, як істину. Іншими словами, я наступний мою, мій вчинок по відношенню до людини, яка мене образила, я основую на цій емоції. І, по, і на її камінь відповідаю їй своїм каменем. І це моя проблема. І я точно знаю, Бог не хоче, щоб ми так поступали. Бог хоче, щоб ми поступали повністю протилежне, щоб ми були людьми любові, щоб ми були основані, щоб ми були закорінені в любові. І от про це нам треба роздумувати, про це нам треба думати, щоб не давати місце лукавому в нашому житті. Хай нас Бог благословить.